Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в своєму відео покажу вам таку кімнатну рослину, як дипладенія. Цю рослину я була на відпочинку і я придбала у Трускавці. Мені дуже ця рослина сподобалася. Я її придбала, її там мені продавець сказав, що це сандевілла. Я почала вивчати це питання, значить, дипладенія, сандевілла, мандевілла. Це, я так зрозуміла, практично одна і та ж рослина. Значить, це ліана. Нею прикрашають тераси, прикрашають клумби, різні роблять композиції. Дуже така красива і дуже приваблива. Значить, я придбала ці рослини, привезла їх додому і почала вивчати це питання, що ж це таке за рослина. До цього я не була з нею знайома, і мені було дуже цікаво, так як мені дуже вона сподобалась. Це ліана, вона любить тропічний клімат. У нас вона не росте у відкритому ґрунті. Її можна просто винести в горщику на терасу, або можна висадити літом у себе на клумбі, але треба особливий догляд, тому що вона любить, щоб була не просто відкриті промені сонця, а щоб був просто багато світла і була вологість повишена. Так, що я хочу ще сказати? Значить, вона любить вологу, але вона не любить переливи. Вона не любить, коли ґрунт буде сильно замокнувшись. Значить, треба посадити, якщо ви хочете висадити собі рослину цю, і обов'язково треба, щоб був дуже легкий та підкислений ґрунт. Тоді вона буде добре себе почувати, буде гарно рости. Я ось таку маленьку рослинку, ось показую вам під стаканчиком. Це я взяла череночок з рослини, це була у мене є червона, біла, а це був малесенький росточок такої рожевої мандевіли.
Дуже багато бутончиків, незважаючи на те, що горщик невеликий саме для дипладенії, не треба дуже багато ґрунту, не треба дуже великі горщики. Вона дуже гарно буде квітнути, якщо об'єм горщика буде невеликий. Тому що якщо буде великий, вона буде жиріти і вона не буде цвісти. Ну, ось така біленька, дуже красива бутонів на ній, незважаючи на те, що рослина невеличка відносно, бутонів на ній багато, і бутон тримається десь днів 10. Вона не зразу скидає, є рослини, які швидко зацвіли і скинули бутон. А саме ця рослина дуже добре тримає бутон. Випускає вона, так як це ліана, вона випускає такі довгі вуса. Ці вуса треба періодично обрізати. Ну, зараз, так як вона цвіте, то вусів на ній багато немає. І, в принципі, в цьому немає такої необхідності. З цієї рослини можна взяти невеличкі, отакі невеличкі череночки для того, щоб почеренкувати. Черенкується вона, я не скажу, що вона так легко черенкується, я буду черенкувати, буду вирощувати, хочу зайнятися цією темою саме мандевіл. Значить, так як у мене вже є два такі гарні сорти, я хочу ще собі в колекцію придбати інші рослини. Замовила я через інтернет, мені надіслали невеличкі такі рослинки, саме дипладенії, різних сортів, але вони без назв. Повинні тут бути і рожеві, і червоні, і білі. Ну, я їх зараз, так як вони з відкритою корневою системою, вони не в горщиках, ось такі вони з касет, бачите, з корінчиком, такі невеличкі рослини. Я їх буду висаджувати в горщики. Для цього в мене є такий субстрат для квітучих рослин. Дуже легкий, тут є і торф. І я буду саме в цей ґрунт, буду висаджувати ці невеличкі саджанці. Вони такі непогані, один навіть з бутончиком. Я замовила 6 таких рослинок. Ось вони з корінчиком. Я їх всі зараз посаджу, буду створювати їм відповідний мікроклімат, тому що вони зараз пережили стрес, вони йшли в посилці, замовила новою поштою. І ось, бачите, листочок один такий, як хворіє. Треба обов'язково, якщо прийшли рослини звідкись, їх треба потримати на карантині, не треба їх зразу ставити до своїх рослин, щоб вони не захворіли. Я їх зараз висаджу, поставлю окремо в контейнер, накрию кришкою і буду спостерігати, як вони будуть рости та розвиватися. Дуже хочу собі таку колекцію різних-різних сортів. Тому от буду займатися, буду їх розмножувати і подивимося, який буде результат. Дуже цікаво, я дуже люблю рослини. Ось так я їх, дивіться, помістила, так я їх треба, я думаю, що цей бутон треба було б мені зрізати. Ну, але так хочеться подивитися, якого кольору буде наша дипладенія. Так, це я їх висадила. Ну, трошки вони так, як прив'яли. Ну, їм зроблю такий дощик з пульвізатора, щоб трошки їх освіжити, підбодрити. Дуже хочу, щоб вони прижилися. Так, таке дощування для цих маляток. Дуже сподіваюся, що вони підуть рости. Зараз у нас уже вересень місяць, на дворі ще тепло, але я їх занесу в приміщення, в кімнату, тому що, думаю, у нас ще жарко, щоб вони не зіпсувалися. Підняла я їх на другий поверх. Ці свої рослини я пересадила. Ось, вірніше, буду пересаджувати ось в такі кашпо. Це я підготувала тільки, щоб пересадити. А на маленькі ці я наділа пакетики, щоб вони краще укорінювалися. Дипладенія біла, отак рясно цвіте. Я вам тут покажу квіточки, як вона рясно цвіте. Дуже красива рослина. І червона дипладенія також така у мене дуже-дуже яскрава. Тоже, якщо все з нею буде добре, повинно бути отак от багато-багато квітів. Дуже сподіваюся. Так, і свої ці маленькі рослини, я їх накрила пакетиками, створила для них такий мікроклімат. І плюс, ось зверніть увагу, у мене ще є дві нових рослини. Це дипладенія варієгатна, жовта. Я її також придбала маленькими саджанцями. Тут вона в мене росте, розвивається. Поставила я на північ їх, щоб не було дуже відкритих таких променів сонця, тому що вона любить світло, але вона не любить прямих променів сонця. Тут у мене, бачите, це вже я пересадила свою дипладенію, я накриваю зверху такими папірцями, тому що в мене тут кішечка інколи приходить, їй дуже цікаво там попробувати, який ґрунт. Значить, із 6 у мене залишилось тільки 4, дві загинуло. По яких причинах мені складно сказати, але залишились ось у мене ось такі 4 рослини. Так, ще пройшов якийсь час і стало прохолодно на другому поверсі. Там температура, там поки що не отаплюється приміщення. І я свою дипладенію забрала в кімнату на південь, на південне вікно, тому що зараз уже жовтень і вже не жарко. І дивіться, як вона активно почала рости. Для того, щоб не було відкритих променів сонця, вікна я затонувала такою плівкою. Така. Так. І я дивлюся, їй дуже-дуже гарно. Стосовно ґрунту, ґрунт легкий, підкислений і не залитий. Я залишаю практично, не поливаю до того часу, поки весь ґрунт не підсохне. Він підсихає, і потім я вже його поливаю. Те ж саме я роблю з оцими маленькими рослинами. Дивіться, також ці рослини, ті, що я маленькі череночки придбала, дивіться, вони пішли в ріст, уже вусики такі випустили, додали листячка. Теж стараюсь не заливати, щоб не нашкодити цим рослинам. Дуже хочу, щоб вони у мене Прижилися і гарно росли. Всі рослини пішли в ріст. Так, чекаємо, коли вони заквітнуть. Хочу узнати, як же вони будуть цвісти. Листячко гарне, здорове, все з ними добре. Так, і саме головне, ще наголошую, не переливати. Дивіться, а це жовта дипладенія, я вам її показувала. Вона вже збільшилась, вже вона додала дві пари листочків. Були всього там по два листочка, а зараз уже по 6 листочків. І серединка теж починає рости. Так, ще хочу звернути вашу увагу, так як на дипладенію може дипладенія нападати різні комахи, оці шкідники. Я придбала такий спрей і обробляю один раз в 2 неділі, тому що я дуже боюся цих всіх шкідників. Так, для підживлення купила спеціально, бачите, сандевілла. Для сандевіл, сандевілла, мандевілла, дипладенія, я так розумію, це одна і та ж рослина. Може, там відрізняється якимись, може, гібридами, тому що дуже багато сортів. Я десь читала, що десь 90 сортів цієї рослини. Ну, ось з такою рослиною я вас ознайомила. Буду черенкувати, буду робити різні профілактики. Все вам покажу, розкажу. До нових зустрічей. Якщо вам відео було цікаво, корисно, підписуйтесь, ставте лайк. На все добре.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.